Привіт! Якщо ви любите каші, то цей рецепт точно для вас. Сьогодні приготуємо сочевицю з овочами. Сочевиця дуже корисна каша і дуже смачна. Отже, для початку сочевицю замочуємо в холодній воді на декілька годин. Воду зливаємо, пересипаємо сочевицю в кастрюлю і заливаємо її кип'ятком один до півтора. Ставимо на середній вогонь варитися. А тим часом підготуємо овочі. Цибулю нарізаємо дрібними кубиками. Моркву можна натерти на дрібній тертці. І також кубиками наріжемо один невеличкий томат. Не забувайте, що каша вариться, тому її періодично помішуємо, знімаємо зайву пінку. І тепер можна також додати сіль, десь пів чайної ложечки, і шматочок масла. Все перемішуємо і будемо обсмажувати овочі. Овочі обсмажуємо на або топленому вершковому маслі, яке це зробила я, або на олії. Всі разом овочі викладаємо в сковорідку, перемішуємо і тушкуємо приблизно хвилин десять до готовності. Коли овочі вже готові, додаємо їх в кашу, все добре змішуємо і продовжуємо варити хвилин десять. Через десять хвилин каша вже буде готова. Я впевнена, що вам дуже сподобається такий варіант каші. Обов'язково спробуйте, вам смачного і дуже дякую вам за лайки і перегляди.